Сьогодні ми розбираємо тему множення вектора на число. Наприклад, у нас є вектор А. Його координата два і мінус чотири. Нам потрібно знайти координати вектора, якщо це буде два а. Ми дописуємо, це буде вектор два а. Тобто нам потрібно, значить, кожну оцю координату, що була, домножити на оце число. Була координата два, ми домножуємо і також на оцю двойку. Була координата мінус чотири, ми домножуємо також на оцю двойку. Так, і рахуємо. У нас виходить тоді вектор з координатами два на два – чотири, і мінус чотири на два буде мінус вісім. Ось така відповідь у нас виходить. Ідемо далі. Знову ж вектор той же самий у нас, але вже мінус три множиться на вектор А. Ми так само на всі ось ці координати, на першу і на другу, будемо домножувати оце мінус три. Тобто два треба помножити на мінус три, і другу координату мінус чотири помножити на мінус три. І рахуємо. Ось тут ось два помножити на мінус три буде мінус шість, мінус чотири на мінус три, мінус на мінус дає плюс, а чотири на три просто дванадцять. Така відповідь виходить. Далі, наступне чотири а, це треба четверочку на все помножити. Давайте підемо в оце краще, воно буде цікавішим. Так, у нас мінус вектор А. Це означає, що у нас тут стоїть, ну, можна подумати, мінус одиничка, да? Домножила на мінус один. Тому ми кожну ось із оцих координат будемо домножувати на мінус один. У нас було два, ми домножуємо на мінус один. І друга координата мінус чотири, і її також домножуємо на мінус один. Рахуємо, два на мінус один це буде мінус два, мінус чотири на мінус один це буде просто чотири. Так, наступне наше завдання це, давайте візьмемо нуль цілих п'ять десятих. От у нас вектор нуль цілих п'ять десятих і А. Так. нуль цілих п'ять десятих можна ще записати як одна друга, тобто половинка від кожної координати. Одна друга – це як половинка йде. Того краще буде тут записати іменно у вигляді дроба. Воно там легко поскоро-, поскорочується. І так рахуємо. Перша координата була два, ми домножуємо на оцю одну другу. Друга координата була мінус чотири, і ми також домножуємо на одну другу. Тут двойки скорочуються, буде просто один. Тут чотири, два скорочується, залишається двойка. Так, і буде наша відповідь. Тут виходить просто одиничка, а тут буде мінус два. Так, і приступаємо далі до домашнього завдання по цій же ж темі. Зараз додамо. Так, ой, не добавила.
А, воно туди додається. Так, ось буде завдання, яке потрібно виконати самостійно і відправити фотографію. Завдання не складне, тому, я думаю, всі справимося. Так, це перший номер для самостійного опрацювання, він максимально простенький, того справимось швиденько. І переходимо до наступного. І так, наступний наш номер – це коли трішечки складніше. У нас дано вектор m. У вектора m координати мінус один, два і вектор n. Його координати три, один. Нам потрібно ж знайти вектор А, саме перше беремо, який буде дорівнювати, так, тут знаки дорівнює, видимо, хтось загубив їх, отак, який буде дорівнювати три вектора m плюс вектор n. І так, розписуємо. Для цього нам потрібно буде окремо знайти три вектора m. Так як ми тільки що робили, шукаємо три вектора m. Вектор m у нас ось він, його координати ось, тому кожну координату перемножуємо на оцю ж троєчку. І у нас виходить, перша координата була мінус один, ми домножуємо на три. Друга координата була двойка, ми домножуємо теж на три. І у нас виходить мінус три і шість. Це координати вектора m. Координати вектора n у нас залишаються незмінні, тому що, в принципі, він тут ось, як бачимо, додатній, при додатньому не міняємо нічого. Якби був мінус, ми б на мінус один домножили. Так, тобто він з плюсом, він такий і залишається. І тепер переходимо до вектора А і згадуємо, як ми з вами раніше додавали вектори. Вектор три ем оці координати має, і нам треба додати ось ці координати. Ми окремо іксові координати і ігрекові додаємо. Перше це ж х, друга це y. І тут так само х і y. І додаємо їх. Мінус три додати три. Перше. І наступне шість додати один. І що ми отримаємо? Мінус три плюс три буде нуль, а шість плюс один буде сім. І ось наша відповідь іде. Так, переходимо до наступного завдання. Візьмемо, давайте наступне якраз візьмемо друге. Так, у нас буде вектор b, який має m вектор мінус два вектора n. Так, для цього, там, де циферку бачимо, ось у нас два вектора n, але воно ще ж з мінусом, тому будемо шукати як мінус два. І так, мінус, ой, не та ручка, мінус два вектора n. Це означає, що кожну координату вектора n ми домножуємо на мінус два. І починаємо. Перша була троєчка, множимо на мінус два.
І наступна координата була один. Множимо також на мінус два. І що ми отримаємо? три помножити на мінус два буде мінус шість, один на мінус два буде мінус два. Це координати вектора мінус два ен. І треба від m відняти. Ми б віднімали зараз, але так як ми тільки що брали оце з мінусом, ми цей мінус забрали, значить тут буде в нас вже додаватися. І шукаємо вектор m, b, вибачаюсь, b. Нам потрібно від координат вектора m, координати в нього мінус один, перша бачимо, ось вона, мінус один, і додати координату цього. Чого додаємо? То що оцей мінус ми вже отут прорахували. Додати е, мінус шість. Так, і наступна двоєчка у М-ки два і додати мінус два. Бачимо, що тут, в принципі, мінуса появились, того зараз будемо рахувати. І пішліть. Так, мінус один додати мінус шість. Мінус один мінус шість це буде мінус сім. І два додати мінус два це буде нуль. Тому ось так виходить. Мінус сім і нуль. Так, топаємо в наступне. Зараз ми це, напевно, витримо, тому що все не вмістимо, далеко дуже підемо. Витираю поки що. Отак витримо. Так, це залишаємо. І йдемо в третє завдання. Третє в нас ось. Вектор С будемо шукати, якщо він дорівнює два вектора М плюс п'ять векторів N. Так, для цього нам потрібно спочатку оце знайти, потім оце і пізніше його додати. Тому починаємо. Так, шукаємо два вектора М. Тобто кожну координату домножуємо на два. Було мінус один, помножили на два. Було два, домножили на два. І отримали координату мінус два, чотири. Наступне йдемо, шукаємо п'ять вектор п'ять ен. Ага, хтось потеряв стрілочки. Це нельзя терять. Знак вектора ми не губимо. Так як я не робимо. Так, і шукаємо п'ять векторів n. Кожну координату домножуємо на п'ять. три множимо на п'ять. І оцю одиничку множимо на п'ять. три на п'ять – п'ятнадцять. один на п'ять – п'ять. Все, отримали. І тепер шукаємо вектор С, а він є сумою. Вектор С у нас дорівнює. І нам потрібно ось оці координати між собою додати і y між собою додати. Отже, мінус два плюс п'ятнадцять І чотири плюс п'ять. Шукаємо. Мінус два плюс п'ятнадцять буде, мі... буде просто тринадцять. І чотири плюс п'ять буде дев'ять. Все, тринадцять і дев'ять получили. Хорошо, йдемо далі. Витираю це. Хто не встиг, там вдруг що промотали назад, зупинили і переписали. Так, і наступне. Ось оце йдемо. Вектор у нас буде D. Так, що нам тут потрібно? п'ять векторів M відняти три вектора N. Шукаємо з вами п'ять векторів M. Ну, тут ми вже, я думаю, всі запам'ятали, що ми робимо. Просто кожну координату на п'ятірочку домножуємо. п'ять множимо на мінус один. Так, і два множимо на п'ять. Отримуємо мінус п'ять, десять. Так, тепер шукаємо наступне, оце ось. Зараз попробуємо не брати оцей мінус, залишимо його, а просто беремо як три ен шукаємо. Можливо, так буде проще, щоб потім не плутатись. три вектора n. Ми домножуємо на тройку. Перша координата три домножується на три, друга координата один домножується на три. І в нас виходить дев'ять і три. Так, а тепер від вектора п'ять ем нам же ж потрібно було відняти три ен. Тобто від вектора верхнього будемо віднімати ось оці координатки. Від цих ось ці. Важлива послідовність, якщо перший був вектор п'ять ем, значить від нього і віднімаємо. От при додаванні там не було б різниці, при відніманні важливо. Так, вектор D має координату. І тепер ж віднімаємо. Так, мінус п'ять, мінус ось оця дев'ятка. Далі десять і мінус три. Тому що отут був мінус, ось він, і ми ж віднімаємо. Так як ми там не домножували на від'ємне, ми тут просто три ен шукали без мінуса, того йдемо зараз теж через мінус. Так, мінус п'ять мінус дев'ять буде мінус чотирнадцять, десять мінус три буде сім. І ось наша відповідь. Тобто, в принципі, нічого страшного, якщо ви тут візьмете не мінус три, а просто тройку. А мінус потім при відніманні підставити. Можливо, так даже проще, щоб ми не заплутались. Так, це ми зробили. А я зараз прикріпляю завдання, яке потрібно зробити самостійно. Так, ось воно. Спускаю нижче. Так, і ось наше завдання, яке ми виконуємо самостійно, пишемо в зошиті і надсилаємо відповіді. Переходимо до наступного завдання, і тут йде саме про колінеарність векторів. Колінеарність – це що саме означає? Це або що вектори лежать на одній прямій. Ну, наприклад, є пряма, от на ній лежатиме вектор А і вектор Б. Або також вони можуть бути паралельними.
Наприклад, вектор С, от він буде паралельно лежати. То колінеарні вектори – це ті, які лежать на одній прямій, або ж на паралельних прямих вони повинні лежати. Так. Якщо е, нам розглядати ще один випадок, то можуть бути на одній прямій вектори лежати, але якщо вони в один, не в один напрямок дивляться, а друг на друга. Тобто є ті, які дивляться в одному направленні, а є в різних напрямках, які дивляться наші вектори. Протилежно направлені і співнаправлені. Співнаправлені в цьому випадку, коли стрілочка в одну сторону дивиться, це співнаправлені. А є протилежно направлені, це коли один на одного, протилежно. І так само ж на паралельній прямій, якщо я побудую ще одну, можуть вектори лежати, наприклад, будемо розглядати оцей синенький вектор А, і отут положимо синенький вектор С. Вони будуть протилежно направлені, тому що цей сюди дивиться, цей сюди. Але вони на паралельних прямих, вони будуть колінеарні, але протилежно направлені. І так розглянемо випадки, як нам саме по обрахунках зрозуміти, не по малюночку, а саме по обрахунках, коли вони колінеарні, коли не колінеарні, коли співнаправлені, а коли ні. І так починаємо з першого завдання. У нас буде ось оце. У нас є вектор А з координатами два і мінус три. І вектор Б з координатами шість і мінус дев'ять. Для того, щоб нам зараз визначити, нам потрібно зробити співвідношення між його е, координатами. Тобто ми іксові координати між собою, виходить два до шести відносимо, і повинно вийти так само, як ми ось оці віднесемо. Мінус три і мінус дев'ять. Тобто іксові з іксовими, ось о іксові, ігрекові з ігрековими, мінус три, мінус дев'ять. Якщо ми зараз перше порахуємо, у нас буде дві шостих, ми можемо скоротити, і це буде як одна третя, тобто зверху і знизу доділити на два. Вийде одна третя. Якщо ми тут порахуємо, можна зверху і знизу поділити на три, і це буде також одна третя. Мінус на мінус дасть нам плюс. Тобто в нас оця циферка співвідношення вийшла одна третя. Це що означає? Що коефіцієнт нашої пропорційності іде як троєчка. От якщо ми зараз оцю координату помножимо на три, ми отримаємо ось оцю, домножили на три просто. І так само, якщо ми ось оцю мінус три домножимо на три, ми получимо мінус дев'ять. Тобто в них є оцей коефіцієнт пропорційності, це оця троєчка, на яку потрібно домножити, щоб отримати координати вектора b. Ісходя з цього, ми можемо стверджувати, що вектори колінеарні.
А як нам визначити, чи вони співнаправлені, чи ні? От якщо ми просто домножували на три, щоб отримати інші координати і наступного вектора, тобто на троєчку, тройка – це додатнє число, то вони співнаправлені. А в якому ж випадку вони були б не співнаправлені, тобто протилежно направлені, якби це було не просто три, а мінус три. Тобто, коли йде з мінусом оцей коефіцієнт, який ми вираховували, то в нас тоді вектори протилежно направлені. Якщо йде додатня циферка, значить співнаправлені. Зараз ми розглянемо наступний випадок і подивимося, що там виходить. Це витираємо і дивимося наступний номер. Так, ось він. Вектор А з координатами мінус один, п'ять і вектор Б з координатами два, десять. І так прораховуємо співвідношення іксові координати мінус один ділимо на два і ігрекові координати оці ось беремо. п'ять ділимо на десять. Так, тут ми скоротити нічого не можемо. Одна друга, мінус одна друга так і залишається. Тут можемо поділити зверху і знизу на п'ять. Скорочуємо і виходить одна друга. Тобто бачимо, що тут мінус одна друга, а тут одна друга. Циферки начебто й одинакові, але ми повинні отримувати точно те, що нам підходить. Тобто точно однаковісіньку відповідь. Тому вектори не колінеарні. І зараз перевіримо, чому. От, наприклад, щоб отримати мені оцю двоєчку, мені треба домножити просто на ось оцю мінус один, щоб отримати два. Я повинна домножити на двойку, на мінус два, щоб мені ще ж мінус пропав. Якщо я оце мінус один множу на мінус два, я получаю двойку, тому що мінус на мінус дасть плюс. Але мене повинно і знизу ж зберігатися. Я повинна, коли оце домножу на мінус два, також отримати оцю координату. Але якщо я п'ять помножу на мінус два, в мене повинно вийти мінус десять, а тут десять. Тобто одна координата совпада, а інша не підходить. І за цього мінуса. Тому вектори неколінеарні, пропорції між ними нема, навіть якщо от один лише мінус нам заважав. Так, зараз ми переходимо до самостійного завдання. Це в нас буде наступний ось оцей номер. І перевіряємо колінеарність. Ось оці два вектора. Пам'ятаємо, що іксові на іксові діляться, ігрекові на ігрекові. І так само ж отут ось теж. Перевіряємо ці два вектори, розписуємо і пишемо, колінеарні вони чи ні. І яка в них буде саме співнаправлення чи протилежне направлення.